Доброго дня всім! Радий вас вітати в цьому залі на першій Івано-Франківській конференції TEDx. Сьогодні поділюся з вами ідеєю, яка при вдалій її реалізації зможе допомогти Україні та Івано-Франківську досягти якогось нового, істотно кращого рівня розвитку. Отже, тема конференції сьогодні звучить «Що потрібно Україні?». Так? Що потрібно Україні сьогодні?
Дякую. Дмитро Олексійович, я вам щиро дякую за те, що знайшли час, бо ви
Я думаю, не буду оригінальним, коли скажу, що Україні потрібні гроші. Гроші як запорука комфорту, гроші як запорука майбутнього успіху, гроші як запорука розвитку.
на Франківську. І просто подякувати вам по-людськи, бо все.
Гроші потрібні всім. Підніміть, будь ласка, руки, кому не потрібні гроші. Хто підняв, найдіть мене на кофі-брейку, розберемося, добре? Добре, звідки зараз гроші беруться в нашій державі? Що ми маємо сьогодні? Сьогодні маємо те, що в Україні є такі розвинені галузі промисловості, як видобуток і переробка сировини. Також є розвинене непогане сільське господарство, ну і не будемо гріха таїти, є багато заробітчан, які інвестують в розвиток держави. Що ми матимемо завтра, якщо нічого не будемо міняти? Сировина закінчиться. Заробітчани постаріють, перестануть присилати гроші. Я дуже сумніваюся, що з присутніх в залі хтось поїде на заробітки, щоб фінансувати своїх дітей. Правда? Ну, нема таких бажаючих. У нас залишиться тільки сільське господарство. Це печально. Україна стане країною а-ля бананової республіки. Кому того потрібно? Що потрібно сьогодні Україні? Україні сьогодні потрібно абсолютно новий підхід, який дозволятиме залучати фінанси в державу. І цей підхід – це розумова праця. Українці – талановита нація. Українці – це високоінтелектуальна нація, котра може заробляти дуже багато грошей. В неї для цього є потенціал. Цю розумову працю можна продавати, можна створювати інновативні продукти, можна надавати інноваційні послуги і заробляти гроші своєю головою. Питання, звідки взяти ці гроші? Представимо собі ситуацію. Десь є якийсь дядько з мішком грошей. Йому треба щось допомогти зробити, підказати там якусь нову ідею або допомогти йому ідею розвинути. Він готовий заплатити за це гроші, так? Ми підходимо до того дядька, починаємо з ним говорити, а він на нас дивиться, що ми йому говоримо, він нас не розуміє. Що маємо сьогодні? Маємо дядько. Дядько – це світовий ринок, це дядько з грошима. Маємо доступ, ми можемо підійти до цього дядька поговорити. За допомогою інтернету, скайпа, різноманітних месенджерів ми комунікуємо з будь-якою точкою світу.
Але не комунікуємо. На жаль, недостатні знання іноземних мов у нас. Що будемо мати завтра? Що у нас поміняється, якщо нічого не будемо робити? Світовий ринок розвивається, ми фермери, ми заробляємо гроші сільським господарством. Привабливо? Непривабливо. Що сьогодні потрібно? Сьогодні потрібно знайти підхід до цього дядька, змогти з ним спілкуватися. Для цього потрібно вдосконалювати викладання іноземних мов в навчальних закладах, у школах, у вузах, і тому подібному. Відповідно, ми з вами маємо розум, ми з вами маємо можливість комунікації, можливість продавати цей розум. І куди піти, де заробити, як заробити гроші своєю головою, знаючи іноземні мови. У мене відповідь одна – це є IT-сфера, IT-світ, IT-ринок. Це ринок, який йде шаленими темпами, він розвивається. На ньому йде постійний розвиток, постійна недостача кадрів. Це те, що, на мою думку, потрібно Україні сьогодні. Потрібно розвивати IT-ринок. IT-ринок в Україні зараз є досить гарно розвинутий. Україна має дуже хороший рейтинг, дуже хорошу репутацію на світовому ринку. Айтішники українські – це є досить забезпечені люди. У них хороша зарплата, ця робота високо оплачується. Ця робота непроста, вона вимагає думати. Не просто щось робити, а думати, але це високооплачувана робота. І ця робота, це робота з економічної точки зору, вона дуже вигідна. Можете глянути декілька цифр. В галузі IT-аутсорсингу в Україні працює не так багато людей. Але подивіться, скільки вони грошей залучають в нашу державу. Це є залучені зовнішні інвестиції. Це інвестиції, які не потрібно віддавати. Це інвестиції, які IT-галузь приносить в Україну і які вона вкладає в розвиток суміжних сфер економіки. Кожен порядний айтішник що хоче? Купити собі щось добре, машину, квартиру, хоче жити в гарних умовах. Відповідно, він ці фінанси вкладає в розвиток інфраструктури, в розвиток сфери торгівлі. Це йде каскадне оновлення, каскадний розвиток сфери економіки. Що будемо мати завтра? Ми так класно живемо, ну, ми такі от українці, єдині, неповторні, так? Весь світ знає, що IT-ринок – це ринок, у якому крутяться величезні гроші і де не треба багато працювати, де треба думати головою. І інші країни, які конкурують з Україною, вони докладають дуже багато зусиль для того, щоб також досягти лідируючої позиції на цьому ринку. Всі ми чули про те, що є дуже багато індійських програмістів, китайських програмістів, дуже багато країн світу, вони розвивають IT-напрямки у себе. На жаль, я не можу сказати те саме про Україну. Україна наразі це декларує. Ми ще сидимо на старому запасі, на старому багажі, на тому, що колись вискочили, а потім розвитку вже такого нема. Що нас чекає в майбутньому? Нас чекає погіршення конкурентоспроможності. Нас чекають сильні гравці, які можуть задавити Україну. Вони готують величезну кількість IT-фахівців. Що потрібно Україні сьогодні? Україні сьогодні потрібно також готувати IT-спеціалістів. Причому готувати їх дуже багато. Ви бачили, скільки айтішники можуть залучати грошей в розвиток країни. Причому готувати не кількісно.
Зараз іде дуже багато державного замовлення на підвищення кількості працівників, але кількість, всі ми розуміємо, кількість – це не якість. Айтішник має бути високоосвіченою людиною, людиною з актуальними, сильними теоретичними знаннями, людиною з хорошим практичним досвідом, людина, котра готова виконувати практичні задачі, які дуже часто зміст цих задач міняється. І результат його роботи повинен бути якісний. Повинна триматися репутація, повинна триматися бренд, що українські програмісти найталановитіші. Потрібно дуже багато айтішників, але, на жаль, це є певний ряд проблем, які не дозволяє нам оцю кількість і якість айтішників наростити. Про це я можу більш детально розказати на прикладі Івано-Франківська, на прикладі IT-сфери міста нашого і тих поточних проблем, які, в принципі, вони є по всій Україні. Просто на нашому ринку легше їх показати, вони ближче до нас. Що у нас сьогодні відбувається в Івано-Франківську? Ivano-Frankivsk, в принципі, є одним з гарно розвинених IT-центрів України. Звичайно, до Києва, Львова ще трошки далеко, але в другому ешелоні Івано-Франківськ одне з лідируючих міст у цій галузі. У нас є більше 10 IT-компаній. У нас є порядка 500 працівників. Причому кількість працівників за останні 3 роки зросла втричі. І зараз є така дуже дивна ситуація, є шалений дефіцит працівників. Є дуже багато відкритих вакансій в кожній з IT-компаній, більше десятка, які в нас є. І нема кадрів, нема молоді, яка може ці вакансії заповнити. Що ми будемо мати завтра? Компанії перестають працювати, вони починають між собою конкурувати за кадри. Молоді нема, нема притоку молоді, і IT-компанії починають якось сповільнювати свій розвиток. А на фоні конкуренції на світовому ринку цей розвиток не то, що сповільнюється, він зупиняється, він починає бути зворотнім. Що потрібно сьогодні в Україні? В Україні сьогодні потрібно акцентувати, що IT-галузь, IT-освіта – це є стратегічний напрямок розвитку держави. Це є тренд, це є державний тренд, який зможе допомогти у розвитку України, зможе поставити її на новий рівень. Для цього потрібна підтримка з боку держави, з боку місцевих влад. Потрібно максимально підтримувати розвиток цієї галузі. Галузь розвивається. Є в нас багато запорук для того, щоб ми це могли підтримувати. Івано-Франківськ є потужним освітнім центром. Зараз у нас в місті більш-менш населення, пам'ятаю, не пам'ятаю, порядка 240 тисяч людей, так? Студентів у нас 40 тисяч, навіть більше. Це є 1/6. Місто молодіжне, місто освітнє. Але що ми маємо з студентами? Студенти закінчують вузи і мають проблеми з працевлаштуванням. У нас так є така цікава ситуація. Ми всі пишаємося, що Україна є в числі країн, де дуже багато людей з вищою освітою, так? Ми конкуруємо з Японією, з Кореєю, це дуже престижно. Але ніхто не задумується наступним питанням. Скільки з цих людей працюють за фахом?
Там вилазять зовсім інші цифри. І ці цифри, ми ними не гордимося. Тому що за фахом працюють, ну, в кращому випадку, третина людей. Решта, навіщо їм було тої освіти? Ну, неефективно. І от ці недоліки освіти, вони якраз, власне, роблять проблемне працевлаштування. Що матимемо завтра, якщо нічого не будемо міняти? Та те саме, що й маємо, але в нас, можливо, з Євросоюзом вийде все нормально, буде безвізовий режим. І що ми будемо мати в першу чергу? Хто захоче вчитися в Івано-Франківську? Польща, Німеччина. Візи не треба, їдьте вчитися. І талановита молодь, яка ще в нас в місті є, вона поїде за кордон вчитися. Буде краще? Дуже сумніваюся. Що сьогодні потрібно? Сьогодні потрібно модернізувати та покращити якість IT-освіти. Дати студентам, дати їх, в першу чергу, їх батькам розумінням, що студент, айтішник, який вчиться за правильним IT-напрямком, він гарантовано буде мати місце для працевлаштування. Він буде працювати в комфортних умовах. Час від часу може навіть з дому працювати, йому для роботи достатньо комп'ютера. Буде працювати в комфортних умовах, буде заробляти непогані гроші. І це треба робити популярним. Це потрібно дати народу зрозуміти, що ось є шлях, не потрібно їхати на заробітки. Можна заробляти тут і своєю головою. Що ми маємо, власне, з IT-напрямками, з IT-освітою в нашому місті? Зараз у нас є декілька державних вузів, які проводять підготовку з цими напрямками. Досить низький в них коефіцієнт корисної дії, тобто співвідношення працевлаштованих айтішників до загальної кількості випусків. Я навів цифру 25%, ну це цифра взагалі всеукраїнська, по Івано-Франківську я не знайшов цифру. Що означає, що ми тільки чверть фахівців здатна після випуску піти працювати по галузі, по своїй кваліфікації. Але ми не говоримо про те, що скільки відсотків з цієї чверті працівників займалися самоосвітою або якоюсь додатковою освітою. Ця цифра буде ще нижча. Як наразі відбувається процес навчання по айтішних дисциплінах, по айтішних спеціальностях в місті? IT-компанії нашого міста пробували налагодити діалог з державними вузами. Є певні успіхи, є певні недоліки, є такі точкова співпраця, вона не є системною. Відповідно, кожна з IT-компаній має свої власні курси, власні тренінги, на яких вона проводить додаткову підготовку, яка триває 4-6 місяців для того, щоб випускника дошліфувати під потреби ринку. Питання, навіщо людині 5 років вчитися, щоб потім за півроку перевчитися і піти працювати? Нонсенс.
Що ми будемо мати далі, якщо нічого не будемо міняти? Ну, зміни вже є. Держава звернула увагу на IT-галузь. Є декларація державної підтримки. Починається обговорення шляхів співпраці, узгодження навчальних програм. Це воно все йде. А IT-ринок збоку розвивається. Дуже активно розвивається. Він кожен рік оновлюються технології. Навчальні програми потрібно оновлювати в кращому випадку раз в 2 роки. Що ми будемо мати? Ми гаємо час. У нас за 5 років будуть фахівці, які вже йдуть по модернізованих програмах, які випустились і вже на 5 років відстають від ринку. Програму навчальну потрібно модернізувати якомога частіше. Потрібно змінювати нашу IT-освіту. Потрібно залучати представників IT-галузі, представників бізнесу, які самі ходять і просять, що, будь ласка, готуйте тих, кого нам потрібно. Є дефіцит вакансій, є дефіцит працівників, є хороший шлях для розвитку. Потрібно модернізовувати це навчання, потрібно постійно його оновлювати і популяризувати, що це один з шляхів розвитку, дуже перспективний шлях. Дуже тішить те, що, от, власне, вже підійшли до ідеї, вже відбуваються у нас перші кроки. У нас вже в місті є взаємодія між IT-компаніями та університетами. Причому взаємодія у нас виникла наступним чином. Це навчання, воно проводиться спільно. Спільно проводяться різноманітні конференції. Після конференцій у нас, вибачте, трошки збився. Ми зараз маємо організоване спільне навчання фахівців, причому це організоване спільне навчання, це найбільший приватний університет міста Івано-Франківська та 3 найбільші IT-компанії. Як відбувається це навчання? Це йде оцінка потреб ринку, йде оцінка потрібних кваліфікацій, що, власне, потрібно працівникам на ринку. Йде модернізація навчальних програм. У навчальний процес залучені не тільки викладачі університету, а залучені практики з виробництва. Люди, котрі мають хороші теоретичні, практичні знання. Зараз на IT-спеціальностях вчаться порядка 40 студентів. Що ми будемо мати завтра? Завтра ми будемо мати якісні випускники, які додадуть, це майже 10% теперішнього IT-ринку, які додадуть, які доповнять усіх айтішників нашого міста. Ріст IT-компаній, він не буде сповільнюватися. Кількість айтішників у нас кожного року, кількість студентів буде збільшуватися. І не забуваємо, кожен айтішник – це інвестиція в місто. А ці інвестиції в місто у нас дозволятимуть розвиватися не тільки особисто людям, а розвивати Місто. І що нам потрібно для того, щоб не зупиняти цей розвиток, для того, щоб розвивати галузь? Нам потрібна молодь. Нам потрібна молодь, яка хоче жити в Україні, яка хоче розвивати Україну, яка є активною, яка ставить собі певні цілі в житті, не хоче сидіти збоку і чекати, щоб хтось їй щось добре дав. Люди це, котрі хочуть думати і заробляти гроші своєю головою. Гарна фраза, готова на подвиг, навчитися і після того працювати. І коли у нас буде ця вся молодь, Франківськ перетвориться в місто, де величезна кількість IT-професіоналів. Причому IT-професіоналів, які працюють не тільки на світовий ринок, вони самі створюють продукти, які задають тон світовому ринку. Івано-Франківськ перетвориться в IT-центр. Україна разом з Івано-Франківськом почне ставати лідером IT-галузі. Не просто країною, де дуже хороший аутсорсинг, а країною, яка задає моду в світовій IT-галузі. Є дуже хороший шанс для того, щоб наші співвітчизники стали багатими і щасливими, і країна наша процвітала. Не забуваємо, ми з вами самі творимо наше майбутнє. І майбутнє буде таким, як ми хочемо. Дякую.